До 72-го дня народження Путіна культ його особистості в Росії остаточно сформувався, і привітання на його адресу лунали навіть з-за кордону. Наприклад, російське видання РІА Новості показало, як жителі Центральноафриканської Республіки хором вітали царя, що ще раз підтвердило прагнення Путіна до впливу в Африці. День народження тирана. В Італії з'явився банер з привітаннями, а в окупованому Донецьку пішли ще далі. Там були розвішані плакати із цитатами Путіна. У самій Росії до процесу залучили навіть дітей. В дитячих садках малюки бажали Путіну мирного неба і грошей. А учні понад 30 шкіл виголошували промови про успіхи Росії під його керівництвом. Водночас телеграм-канал «Радоніж» проголосив Путіна, на секундочку, імператором усього православного світу. А російський індекс наукового цитування назвав його найбільш цитованим ученим серед керівництва країни. Кажучи просто, російський агітпроп намагається створити образ Путіна як бездоганного лідера, використовуючи різні сфери життя із науковою включно. І це все при тому, що, як вже давно відомо, провідний науковець РФ Путін комп'ютером взагалі не користується. Насправді, кремлівського царя вітали не тільки його холопи. На нафтобазі у Феодосії, в окупованому Криму, з певних причин стався святковий феєрверк, що призвело до значного пошкодження стратегічно важливого морського нафтового терміналу, який забезпечує весь Крим нафтою. Реакція окупаційної влади була хаотичною. Вони то вводили надзвичайний стан, то його скасовували, що свідчить про їх некомпетентність і страх зіпсувати Путіну свято. Додатково українські сили пошкодили тральщик російського флоту Олександр Обухов в Балтійському морі, що демонструє неспроможність російського військово-морського флоту навіть у таких віддалених регіонах, як Балтійське море. Варто нагадати, що загалом за час повномасштабної війни РФ втратила 28 кораблів і катерів, включно із флагманом Чорноморського флоту ракетним крейсером «Москва». Загалом флот – то така штука, якою РФ пишається, але не вміє застосовувати. В той самий час з машиною пропаганди все навпаки. Але і тут Путін отримав своєрідного подарунка.
А подаруночок був наступним. Хакерська група суду РМРФ здійснила масштабну атаку на російський пропагандистський медіахолдинг ВГТРК. Це призвело до зупинки трансляції каналів «Росія сьогодні». Реакція Кремля була доволі нервовою. Речниця Марія Захарова пообіцяла винести питання зламу на розгляд міжнародних організацій, що свідчить про серйозність ситуації, яку вони зазвичай намагаються приховати. Хакери з групи суду РМРФ вже не вперше вдаються до подібних дій. У минулому вони ламали державні ресурси, зокрема Рутюб і бази даних держслужбовців. Але це ще не все. День народження – це момент, коли час підбивати підсумки. Згідно з даними Інституту вивчення війни, лише за рік боїв на Покровському напрямку Росія втратила кількість техніки, якої вистачить для спорядження майже 5 дивізій. Це підкреслює, як важко Путіну дається реалізація своїх військових амбіцій в Україні. Показово, що навіть серед його союзників, як то Китай, починають звучати сумніви у успіху цієї війни. Сі Цзіньпін, до слова, кремлівського діда з днем народження не привітав. Але Путін не може обдурити час. Йому було 48 років, коли він розпочав Другу чеченську війну. А зараз йому 72. І він вже не може бути молодим амбітним лідером, який обіцяв мочити всіх в сортирах. Роки минають, а ситуація не змінюється. РФ потонула в корупції і війнах, повторюючи долю омріяного Путіним СРСР. Отже, суть полягає в тім, що навіть культ особистості, якому міг би позаздрити сам товариш Сталін, не здатний зупинити старіння. І, як казав класік, все це вже було, і не тільки в Радянському Союзі. І закінчується все це також завжди однаково. За культом особистості і народним обожненням під пильним наглядом КГБ точно буде 20-й з'їзд КПРС, на якому вчорашні друзі розвінчають культ особистості, а потім настане забуття. І це також буде. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!